Українська бронетехніка представила нову модифікацію спеціалізованого бронеавтомобіля «Новатор». Голову громадської організації затримано за хабар. В Південному Бузі масово гине риба. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов. Це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. ТОВ «Українська бронетехніка» на міжнародній виставці оборонної промисловості, яка сьогодні стартувала в Кельце на півдні Польщі, представила нову модифікацію броньовика «Новатор» – 10-місний бронеавтомобіль. Створенням нової версії продовжить розвиток автомобільної лінійки компанії. Це максимально актуалізована, оновлена з урахуванням вимог часу версія, яка з 2018 року постачається силам оборони України та на сьогоднішній день пройшла випробування як часом, так і, що важливо, боями, розповів генеральний директор ТОВ «Українська бронетехніка» Владислав Бельбас. За його словами, дана модифікація розроблялася з урахуванням досвіду використання автомобіля різноманітними підрозділами в бойових умовах. Німеччина передала Україні щойно вироблені на відновленій виробничій лінії боєприпаси для зенітних самохідних установок «Гепард». У Міноборони Німеччини зазначили, що будівництво виробничої лінії для виготовлення боєприпасів раніше успішно завершили в амбітні терміни, що дозволило здійснити першу поставку п'ятизначної кількості снарядів в Україну. Я радий, що ми так швидко і без бюрократичних перешкод запустили виробництво, заявив міністр оборони Борис Пісторіус. Хмельницька обласна прокуратура до суду направила обвинувальний акт на керівника однієї з громадських організацій у Хмельницькому за фактом отримання хабаря. Як повідомили в прес-службі обласної прокуратури, чоловік пропонував вирішити питання про непридатність до служби за кошти у розмірі 16,5 тисяч доларів. За це чоловік обіцяв поговорити з лікарями військових комісій, щоб отримати фіктивні довідки про встановлення групи інвалідності, що допомагало військовозобов'язаному знятися з обліку. Правоохоронці затримали зловмисника під час передачі частини хабару. Наразі триває досудове розслідування. У Хмельницькому зафіксували факт замору майже 2000 рибин у річці Південний Буг. 4 вересня 2023 року представники Хмельницького рибоохоронного патруля спільно з іншими державними органами провели обстеження ділянки річки Південний Буг у місті Хмельницький, а саме від автомобільного мосту по вулиці Кам'янецька до автомобільного мосту по вулиці Трудова. В результаті обстеження зафіксовано загибель майже 2000 екземплярів різноманітної риби.
При обстеженні водного об'єкта встановлено, що водне плесо річки Південний Буг рясно вкрите зеленню, тобто ряскою. На поверхні водойми забруднень візуально не виявлено, повідомляють рибоохоронці. Під час обстеження спеціалістами Держпродспоживслужби Хмельницької області та спеціалістами Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області відібрано проби води в місцях загибелі риби для проведення лабораторних досліджень. Висновок про те, що стало причиною загибелі водних біоресурсів, фахівці нададуть після результатів проведення лабораторних досліджень. У двох автопригодах, що стались у Шепетівському районі на Хмельниччині, травмувалося троє людей. Двох із них було госпіталізовано до Славутської міської лікарні. Отже, у Славуті місцевий житель, водій Кіа, в'їхав у велосипедистку, яка рухалася в зустрічному напрямку. З тілесними ушкодженнями потерпілу госпіталізували до міської лікарні. Того ж дня на автодорозі Городище Рівне Старокостянтинів поблизу села Крупець шепетівчанин на УАЗі перекинувся на узбіччі. Він та його пасажирка з травмами були направлені до Славутської міської лікарні. Лікарі оцінюють стан здоров'я усіх потерпілих як задовільний, повідомляють правоохоронці. За обома фактами слідчі поліції відкрили кримінальне провадження. Зараз встановлюють усі обставини події. Ну і наразі це усі актуальні новини на дану годину. Бажаєте долучитись до інформаційного фронту на Першому Подільському? Запрошуємо до нашого телеграм-каналу. До зустрічі в ефірі і бережіть себе.